Слава Ісусу Христу, дорогі браття, сестри в Христі! Після гарних свят, свят Різдва Христового, свят Богоявлення, які ми, надіюся, не просто пережили, але прожили, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами, і сьогодні вже є 30-й псалом. Але роздумуючи над цим псалмом, я би хотів почати не з слів самого псалма, але зі слів, які говорить Ісус Христос у Євангелії Матея, 7 глава, з 21 стишка. І тут ми чуємо такі слова, які Ісус Христос промовляє, може, сьогодні конкретно до нас. Не кожний, хто скаже мені: «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. І для того, щоб десь от краще розуміти ці слова, або щоб отримати підказку, як розуміти краще ці слова, ми якраз візьмемо коментар Василія Великого, який коментує цей 30-й псалом, точніше, п'ятий його, або в іншому перекладі четвертий стишок. І у цьому псалмі саме такі слова звучать: «Співайте Господеві, ви Його побожні». І цікаво, бо спів у християнстві – це щось невід'ємне. Ми собі не можемо, напевно, уявити християнство без співу, без псалмів, які співаються, без якихось пісень, без гімнів. Ми постійно це робимо, ми постійно співаємо, тому що спів, він дуже часто пов'язаний з святкуванням. А ми, християни, ми постійно щось святкуємо, і це правильно. І тому, справді, спів має бути постійно. І псалом нас закликає: «Співайте Господеві, ви Його побожні». Але Василій Великий, коментуючи ці слова, він говорить такі зауваження і такі речі. Послухаймо. Не той, хто устами вимовляє слова псалма «Співай Господеві», але той, хто з чистого серця засилає псалмоспіви, і хто є святим, заховуючи відносно Бога праведність. Ось такі люди можуть співати Богові гармонійно, супроводжені духовними ритмами.
Потім, напевно, із таких якихось аналітичних речей, які супроводжували Василя Великого, напевно, він робив якийсь такий аналіз, як то відбувається кругом нього. А ми можемо казати, що це і сьогодні нас оточує. Потім дає такі зауваги Василій Великий. О, скільки перелюбців у тому співі, скільки грабіжників, скільки людей приховують тоді у своєму серці підступ чи брехню. Вони думають, що співають, бо Святе Писання закликає святого до псалмоспіву. Не може лихе дерево приносити добрих плодів. Тут Василій Великий цитує Євангелія Матея, знову ж ту саму 7 главу. Ані лукаве серце вимовляти слова життя. Тож виплекайте дерево добре, і тоді плід його буде добрий. Знову ж цитує Василій Великий Євангеліє Матея. Потім каже: «Очистіть свої серця, щоби ви приносили в дусі плоди і, ставши святими, могли розумно співати Господеві». Отже, ми якби бачимо в цьому коментарі Василя Великого на цей псалом заклик до розумного співу Господеві. Ну і ми трошки так, ану, задумаємося, що це означає розумний спів. Чи це означає виключно співати правильно по нотах, співати дуже якісно? Ну, це добре, коли є спів якісний, коли є спів такий, який не ріже вухо. Як то дуже часто є в церквах, що так хочуть ті дяки виспівати все, що аж вухо кожне відчуває то на собі. Мова йде не про цей зовнішній, так як Василій Великий каже, спів. Мова йде про той спів, коли він лунає із чистого серця, із доброго серця. Тобто правильний спів – це той спів, який лунає із доброго серця, із серця, яке виховане у Богові, який є добром. Тобто тому дуже важливо, щоб, бачите, дорогі браття і сестри у Христі, щоб ми з вами вчилися такого співу. Тобто, щоб ми вчилися співати правильно, розумно Господеві, вчилися співати з доброго серця, з добрих вуст. Тому я бажаю собі, я бажаю вам, щоб ми вчилися співати. Щоб вчилися співати так, як закликає нас то цей псалом, як закликає нас Василій Великий. Тому я бажаю собі, я бажаю вам цього ж самого розумного співу. Нехай Дух Святий нам допомагає, дарує нам цю силу, натхнення, бажання прагнути цього співу Господеві, вчитися його і жити цим співом. Тому всім вам Божого здоровлячка і слава Ісусу Христу!